Наступні герої нашого сюжету – люди, які люблять усе заборонене та екстремальне. І для них потрапити за колючий дріт зони відчуження – проста справа. Вони шукачі гострих вражень, сталкери. Щороку таких гостей патрулі затримують сотнями.
Спочатку була книга, у якій брати Стругацькі розповіли про мертву аномальну зону та відчайдухів, які намагалися туди потрапити. Минуло кількадесят років, а зона так само кличе, сталкери так само шукають туди дорогу, і пікнік на узбіччі так само тривожить голови.
По всей зоне разбросаны множество группировок, бандитов, аномалий, ну и, соответственно, мутантов живых.
Киянин Руслан почав грати у комп'ютерного сталкера ще в школі. Вподобав гру за можливість потрапити в такі закапалки Чорнобильської зони, куди звичайній людині зась. Тож нині мріє і про реальну подорож.
На то оно и запретное, потому что всех туда тянет. Где нет вот людей, где вот не тронуто. Вот, грубо говоря, лес, только каменный, да, джунгли. Вот это вот сама есть какая-то своя красота, отойти от цивилизации подальше.
Доки одні мріють, інші викладають в інтернет відеозвіти про свої нелегальні походи до справжньої Чорнобильської зони. Сергій – вчитель інформатики у московській школі. Він же відомий сталкер на прізвисько «Летючий миш». У зоні відчуження був 29 разів. І тільки один легально. Найбільший попит на його сторінці на відео, де куштує чорнобильський натурпродукт.
Вкусно.
Каже, у зоні шукає спокою, обходив її вздовж і впоперек, створив колекцію унікальних фото і відеокадрів. А 4 роки тому заприятелював із самоселами.
То есть меня очень удивила именно приветливость этих людей, которые поделились водой, чистой водой со мной. Потому что было очень жаркое лето, и воды я не мог достать. То есть мы поговорили, пообщались, они даже пытались накормить меня. После этого я стал приезжать к ним очень часто.
Сталкери – люди обережні. На майже 50 надісланих листів із проханням про інтерв'ю відгукнулися тільки четверо. Двоє влаштували справжній допит. Один познайомив із прайсом на послуги – 1500 гривень за інтерв'ю, удвічі більше за супровід у зону. Не грошима, дозиметрами. Якщо пристанете на таку ціну, додайте сюди ще з 500 гривень. Таким нині є штраф за несанкціоноване проникнення в зону відчуження. За останні 4 місяці патрулі виловили тут 11 відчайдухів. Найсвіжіший улов – 3 сталкери з Києва та один з Пітера. Прихопивши із собою ляльку-талісман, пересувалися територією вночі. Встигли пройти 30 кілометрів.
Было просто такое состояние усталости, такой очень сильной усталости, и холодно было очень, поэтому ощущение опасности уже притуплялось. То есть уже задача была дойти до какого-то места, где можно упасть и заночевать.
Та головний ворог сталкерів, які штурмують зону, не погодні умови, не міліція і не дикі звірі, яких розвелося. Ворог номер один ось уже 27 років невидимий. Ксенія Пясківська, Євгеній Головін, Олександр Грибань, Владлен Ноль, БТБ.